І всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні я вам розповім про один рубль та п'ятдесят копійок о С С С Р. О, вони у нас юбілейні. п'ятдесят років о, радянської влади. Ось так вони виглядають. В правій руці у мене п'ятдесят копійок, а в лівій руці один рубль. Ось, отак ось вони виглядають. Зараз я вам розповім їхній тираж. Тираж цієї монети п'ятдесят два мільйона двісті сімдесят вісім тисяч. Метал мідь та нікель, діаметр тридцять один міліметр, маса одинадцять грам та двадцять п'ять міліграм. Гурт з надписю тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Слава Великому Октябрю. О, якось так ось. Тепер давайте перейдемо до їхньої ціни. Звичайно, така монетка коштує від, о, від десяти гривень до, до ста. Ну, можна, звісно, продати і більше, але це треба ще буде знайти клієнта. Це буде досить важко. Також ці монети буває така штука, як о, вид чеканки Юнц. О, це така монета, яка не була ні разу в обіході. І вона в дуже хорошому стані. Потім у нас йде о, чекан під назвою Proof. О, його ціна буде вже від, о, від двохсот гривень до п'ятисот. Оце такі ось монети продавались в банках в ролах чи в кап-, капсулках. А, я вам ще не сказав, яка ціна монеток Юнс. Їхня ціна від ста гривень до двохсот гривень. Щоб ви розуміли, як їх відлічити, зараз я вам поставлю на екран фото. Фото о, звичайного чекану, фото Юнс і фото Proof. Якось так ось. Давайте я вам знову покажу детальніше монету. Давайте п'ятдесят копійок відкладу. Ось ось така у нас монетка. З одної сторони і з другої сторони. Ось. Також ціна буде зависити від, від,
It's not my fault Feeling so bad.
Від е, качества всякого.
Ти вибачай, не зміг тобі купити букет квітів.
Ну, і, типу, чим частіше монета буде, тим вона дорожча.
Подарунок.
Ну, у мене ось така ось монетка, і вона, я її, мабуть, змогу продати там від десяти гривень до, до дев'яноста.
Сподіваюсь, хоча б не поцілунок. Кохана, вибачай, кохана, пробачай. Кохана, вибачай мене сьогодні. Я не в настрої, чомусь не хоче. Me sorry that I'm not worried about your stupid stories.
До дев'яноста, вісімдесят, якось так ось. Ось. На цьому, на цьому було все. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока.
Ну скажи мені, чому ми сваримось?